Буковинці. За весь період масової еміграції до Першої світової війни в країну прибуло близько півмільйона західноукраїнців, тоді як зі східної України тільки 1034 чоловіки. З території Російської імперії еміграція була під забороною. В масі своїй це були найбідніші, найписьменні селяни, без знання англійської мови. Тяжкі випробування чекали на них під час адаптації на чужій землі. Основні регіони їх поселення – це промислові міста штатів, де потрібна була некваліфікована робоча сила. Тут вони об'єднувалися в етнічні громади, створювали запомогливі товариства, відкривали культурно-просвітянські центри, видавали газети рідною мовою. Ще один потік західноукраїнських емігрантів спрямувався до Бразилії і Аргентини. З 1872 року до Першої світової війни в Бразилію переїхало 45 тисяч чоловік. Більшість з них оселилася в штаті Парана, за яким згодом закріпилася назва Паранайська Україна. До Аргентини за час масової еміграції прибуло 14 тисяч українців. Всі вони проживали в провінціях Misiones та Buenos Aires. Другою за значенням заокеанською країною, що прийняла великий потік українських переселенців, була Canada. Першими українськими емігрантами, що в 1891 році висадились на канадській землі, були жителі села Небилів Василь Ілиняк та Іван Пилипів. З цього часу селянам не давали спокою розмови, що в Канаді задарма землю дають. І рушив потік емігрантів через океан. Перша хвиля еміграції була найчисленнішою за своїми масштабами. За період з 1891 по 1914 роки до країни переселилося 170 тисяч українців. Це сприяло виникненню однорідних етнічних поселень, яким давали рідні серцю назви – Україна, Карпати, Галичина, Дніпро, Прут, Січ. Щоб підняти своє сільське господарство, Canada за якихось $10 давала у користування гомстеди, ділянки землі площею 160 акрів або 64 гектари. Переселенці отримували землю в неосвоєних, необжитих районах. Це був цілинний степ або заболочена лісиста місцевість.
Обробляти такі землі взагалі нелегко, а тут ще справа ускладнювалася суворими кліматичними умовами, холодною довгою зимою та коротким сирим літом. Але споконвічні трударі-селяни і в тих умовах налагоджували своє життя, будували українські оселі, церкви, школи. Самі неписьменні, вони намагалися дати освіту дітям. В цьому їм чимало допомагала церква, яка стала освітянським центром, символом і осередком національної єдності. При церквах відкривалися школи, хати-читальні. Священники стали першими вчителями. Розвитку освіти сприяв і закон 1897 року про двомовність шкіл, за яким англійська мова викладалася паралельно з українською. Це підштовхнуло відкриття двомовних учительських семінарій. Створювалися українські товариства. Вся освіта була на самофінансуванні. Піонерами просвіти серед емігрантів були Кирило Геник, офіційний перекладач урядового департаменту, вчителі Григорій Косташ, Ярослав Арсенич та Орест Жеребко, Іван Бодруг, редактор газети «Ранок» і співзасновник канадійського фармера, та його перший редактор Іван Негрич. Важливу роль у збереженні етнічної самобутності відіграло видання газет рідною мовою. Перший український часопис «Канадійський фармер» вийшов 12 листопада 1903 року. Потім з'явилися інші газети. З них емігранти дізнавалися про життя в Канаді і на Україні, про події в світі. Вдячні нащадки вшанували пам'ять перших просвітителів спорудженням барельєфу на їхній батьківщині в селі Нижній Березів. Тяжкий життєвий шлях батьків на канадській землі правдиво відобразили у своїх картинах художники-емігранти. Саме працьовитість українських переселенців допомогла Канаді підняти сільське господарство до світового рівня.
Хвиля масової еміграції за океан схлинула з початком Першої світової війни. За весь період переселення до чужих країв переїхало близько 700 тисяч чоловік із Західної України. Заокеанські країни стали їм другою батьківщиною, де багатьом поталанило знайти своє щастя. Емігранти першої хвилі своєю працею зробили вагомий внесок в економіку, культуру і науку країн, які прийняли їх. Завдяки своїй згуртованості і національній самосвідомості, і на новій батьківщині не перетопилися в плавильному казані, а залишилися українцями.